Дорогі брати і сестри. Доброго ранку. Бачите, досить одного слова, щоб всі раділи. На нашому шляху, який ми проходимо, ми відкриваємо. Ревність проголошення Євангелії. І сьогодні ми дивимося на Америку. Тут євангелізація має вічне джерело Квадалупе. Це є живе джерело. Мексиканці щасливі бачимо. Звичайно, євангелія вже прибуло тут е, раніше перед об'явленнями, але воно супроводжувалося світськими інтересами, цілями, завоюваннями. Замість інкультурації був отриманий поспішний шлях пересадки та нав'язування заздалегідь встановлених моделей європейських, наприклад, що не мали поваги до корінних народів. Діва Гвадалупська з іншого боку з'являється одягненою в одяг тубільців, розмовляє їхньою мовою, вітає і любить культуру місцеву. Марія є матір'ю. І під своїм покровом знаходить всіх своїх дітей в Марії. Бог став плоттю і через Марію продовжує втілюватися воплочуватися в життя народів. Богородиця по суті проголошує Бога найбільш адаптованою мовою, рідною мовою. Так Євангелія передається рідною мовою ту, яку ми розуміємо. І Я хотів би подякувати багатьом мамам. І бабусям, які передають своїм дітям і онукам. Віра проходить через життя, тому мами і бабусі є перші проголошувачі. Похлопаємо, поаплодуємо мамам і бабусям. І Євангеліє передається, як показує Марія в простоті. Городиця завжди вибирає простоту на пагорбі. Не як в Мексиці, як і в Люрді, і в Фатімі розмовляючи з звичайними людьми. вона розмовляє з кожним мовою придатною для всіх зрозумілою. Як Ісус, зупинимось на свідченнях святого Хуана Дієго, посланця Діви Гваделупської. Він був смиренною людиною, індіанцем з народу. на нього. Господь звертає свій погляд. Господь який любить творити чудеса через своїх маленьких. Хуан Дієго прийшов до віри як дорослий і одружений. У грудні 1531 року йому було близько 55 років. поки він був на своєму шляху, звичайному він побачив на погор на пагорбі матір Божу, яка ніжно назвала його мій улюблений маленький сину Хуаніто. Потім е, вона посилає його до єпископа, щоб він попросив побудувати храм прямо там, де з'явилася Діва Марія. Хуан Д'єго простий і відкритий, йде з щедрістю свого свого чистого серця, говорити з єпископом. Йому доводиться чекати. Нарешті він говорить, розмовляє з єпископом, але йому не вірять. Він знову зустрічає з Божою зустрічається з Божою матір'ю, яка його втішає, і просить спробувати ще раз. Індія індіянець повертається до єпископа і з великими труднощами стик зіштовхується з великими труднощами. Вислухавши його, він єпископ відпускає його і посилає людей, щоб слідували за ним, щоб слідкували за ним. ось зусилля випробування проголошення. Незважаючи на ревність, приходять несподіван... несподівані випробування, іноді від самої церкви. Щоб проголошувати по суті, мало свідчити про добро, необхідно знати теж, як переносити зло випробування. Навіть сьогодні у багатьох місцях для інкультурації євангелія та евангелізації культури необхідні. Постійність і терпеливість. Ми не повинні боятися конфліктів. Ми не повинні падати духом. Хуан дієго знеохочений попросив е, Божої матір звільнити його і призначити когось більш шанованого і здібного ніж він. Знаєте, завжди є ризик слабкостей. Щось не якісь знаєте, є ризики і самозаспокоєння. Дещо не виходить нам і вже це все від нас тягне назад, знеохочуючись і, можливо, сховавшись, ховаючись в власних переконаннях, в невеликих групах і в деяких приватних набожностях. Богородиця з іншого боку, втішаючи нас, змушує нас ти вперед, таким чином допомагає нам рости. Ви хороша мати, яка йдучи. Наслідуючи свого сина, підштовхує теж нас на виклики світу. Хуан Хуандєго настільки підбадьорений, повертається до єпископа, яке просить у нього знаку. Божа матір обіцяє йому це і втішає його такими словами: нехай твоє обличчя і серце твоє не тривожиться. Хіба я не тут і не є твоя мати? Потім просить його піти на засушливу вершину, пагорба збирати квіти. Це зима. Але, незважаючи на це, Хуан Дієго знаходить прекрасні квіти, красиві, кладе їх у свій плащ і пропонує їх Матері Божої, яка запрошує його принести їх єпископу як доказ. Він йде з, терп з терпеливістю, чекає своєї черги. І нарешті перед єпископом відкриває свій плащ, хотів показати ці квіти, і тут на тканині його плаща з'являється образ Божої Матері незвичайної і живої, яку ми знаємо. Як ми знаємо, і в її очах досі є закарбовані герої того часу. Ось Боже чудо, яке може здивувати Господь. Коли є відкритість і послуг, він може здійснити щось несподіване в часи і в спосіб, який він бажає, який ми не можемо передбачити. І так будується сантуарій, який просить Діва. Хуан Дієго залишив усе, і з дозволу єпископа присвятив себе служінню в сантуарії. Він вітав паломників і евангелізував їх. Це відбувається в марійних сантуаріях, в місцях паломництва, в місцях проголошення, де кожен відчуває себе як вдома, відчуває себе е, тут е, тугу за домом, тугу за небом. Там віра вітається е, простим і справжнім таким народним способом, звичайним, і Божа матір, як вона сказала Хуану Дієго, слухає наші. Наш крик нашої душі, наші, наші прохання зцілює наші печалі. Нам треба йти до цих оазисів розради і милосердя, де віра виражається рідною мовою, де життєві втоми є поміщені в обіймах Божої Матері. І ми повертаємося звідти жити з миром у серці. Della vita, tra le braccia della Madonna, e si для a vivere con і pace а cuore, forse con корі, pace dei bambini. Grazie. Ми повертаємося, каже папа, до тоді після того як відвідуємо сантуарії, зустрічаємося з нашою мамою. Повертаємося тоді звідти до життя з миром у серці, з дитячим миром у серці.